Доброго деньочка ще вам один раз. Телефон на зарядці, бачите, виключу. Дивіться, в мене сьогодні обновочки. Купила оцього обризгувач, чи як він називається. Ну, от такі о, на 8 літр. Не купила на, можна було б купити, як його, на акумуляторах, ну він тяжкий, як я його буду тягати. Нічого, якщо буде цей нормальний, то мені хватить. Квіточки прийняла, почала стригти траву. Отак от я постригла, постригла. Ай, дивіться, як тут о. Постригла, взяла ножі, опустила геть до самої землі. Хочу раз в тиждень стригти, раз в тиждень, щоб, бачите, як постригла, щоб відновити трошки газон, бо газон, оце була жара, я хворіла, мені було якось на нього одинаково, чи він росте, чи він не росте. От, і оцю частину я вже постригла. Моя йолочка, мої трояндочки золоті. Розочки ні, троянди. Гляньте но. Так би хотілося б вам передати ці квіточки, цей запах. Гляньте. Ох, яка краса, слухайте. Отут. Давайте відійду, гляньте, який кущ. Оце йому третій рік. Оце йому третій рік. Дивіться, ця квіточка перецвітає, наприклад. Перецвітає. Я її отако обломую. Із цього місця тако раз і дві-три виходить. Отако виходить, бачите? Дві-три, дві-три. Отак от. Слухайте, а це ще що? То ж вас кропили. А ні, це вже мертва сидить. Кропив взять у суботу чи в понеділок. Ох, слухайте, тут можна стояти і дивитися, і дивитися. Я кажу, що тут три крісла. Я буває таке, що виношу сюди крісло, ставлю під ялиночку і любуюся своєю красою. Люди, гляньте, гортензії. А хай но ця біленька зацвіте. Це ще що? Хай но вона зацвіте. Слухайте, це що? Якась, бачите, вже цвіт випускаю. Чи гарні будуть, чи не гарні. Завтра середа, да. Я по середах раз в тиждень поливаю. Купила оце таке для гортензій спеціально. Якесь добриво. Бачите, як відрізняється. Тут скоро буде. Тоже ой-ой-ой. Там.
Квіти це взагалі, я так люблю. Мені тоді легше робиться. Але це відео трошки не про це. О, нова штука. Нова газонокосилка. Сьогодні купила, дивіться, ну, тільки що стригла, так як трава коротенька, то воно прихвачує аж з пилюкою. Нічого, зараз дострижу тут оцю і цю частину. Трохи мені, звісно, коліно, не трохи, а ой-ой-ой. От. Але нічого. Такий стимул, через що я купила. Та вже стара, та вже 7 років їй. Оці ручки хилиталися, зять вже як стриг, якісь палки попричіплював. Ну, таке вже, знаєте, як старе. То це я купила отакої фірми. Це німецька фірма, так мені сказали. Купляла в Епіцентрі. Тут такий здоровенний ніж, хотіла купити я Bosch. Вона компактніша, меншенька, така більш. І ця зручна, а та ще зручніша. Він мені каже, по-перше, по, як називається, ну, ця сильніша набагато. І тут перевернув, зрівняв ножі ті і цього. Кажу, ні, беру цю. Вона дуже зручна, дуже добре її робить. От, зараз буду тут остригти. Дивіться, яка гарнота. Зараз пострижу, буде гарненько. О, бачите. Ой, а тут. Дайте трошки збільшу, бо це ж на вишині показую. Ой, бачите? Ідемо далі. О, жовті. Тут гортензія теж зібралась цвісти. І тут, так бачите, один, два, три, чотири. Навірно, всюди буде, бо його, ну, всюди. Зараз я акуратненько пострижу. Оце я попортила газон, ну але ж, слухайте, красота требує жертв. <laughs> Там теж так само. Ой, зараз пострижу тут і включу полив. Я така довольна, вона так добренько стриже, так легенько мені. Ну, та вже була, бачите, вона відпрацювала в мене 7 років. Ну і оце, коротше, буду завтра, як буде погода хороша. Бачите, на бруківці повилазило море трави, особливо там від дороги, це капець. Це, дивіться, кущик.
І лаванда вже голубіє, бачите? Дайте ну ще більше, збільшиться чи ні. Ой, гляньте. Ну, чим не краса той куточок? Чим не краса, а? І в мене ще ж клумби наверху. Ви всі знаєте, там море квітів. Отаке, ну, відео зараз про цю машинку. Як я кажу, стрижильну. <laughs> Ой, мені помагала Людочка Талько. Вона там працює, я підійшла, кажу: «Люд, ходи, щоб хлопці по-правильному, по-чесному, то єсть, по-чесному, не то єсть, а тобто порекомендували». Ну, нічого вроді би. Вроді би нічого, хороша. Ну, я ще не пробую її. Це треба буде позамітати. Ну, завтра хай ну я покроплю, як не буде дощу. От, і тоді вже буду замітати усе разом. Бачите, вербенка. Ото я начеренкувала вербени. Люди, і сестрі два вазони дала. І оно висять на дереві. Ото дуже краса. Якби ця краса тривала хоча б півроку, щоб таке саме було на одному місці. А воно раз-раз, ну, рози будуть дуже довго. Я буду обломувати, вони будуть цвісти далі. Мультифлора. Коротше, купила я ще сьогодні. Зараз покажу вам. Ой, мені ходить тяжко. Але роблю. Дивіться. Отаких чотири мішка. Де то вони? О, чотири мішка прибалтійської землі. Один занесла вже в хлів. І ці треба позаносити. Для мультифлори. Отих два здоровезних, що в мене в теплиці, мені треба її роз'єднувати. Треба десь шукати отакі чорні горшки. Отакі, ну, такі, як оце зараз посадила. От. І ще в мене ж куплено є чотири сорти по два корінці. Отам наверху росте, теж треба горшки. Ну, для неї підуть отакі чорні. Але те, що в мене в теплиці тих два корчі, то, мабуть, були 50 штук. Дуже гарні. Дуже прямо гарний колір. Такі вони, хто пам'ятає, хто дивиться, вони вторік в мене три вазона росли під, я купила три і під ялинкою стояли. Отаке, добренько. Показала вам обновочки, що я купила. Це, це. Завтра цим буду працювати, попробую, сьогодні цим. Газонокосилкою дуже задоволена. Ще треба навчитися якось оце о, де воно тут чіпляється, як воно робиться, щоб провод оцю штуку. Не знаю, як оці може, о, опадає. Ну, коротше, щоб не держати в руках, тому що можна наїхати на нього, знаєте.
Отаке. Добре, на цьому буду закінчувати відео. Всього вам добренького, здоров'ячка вам всім, добробуту вашим сім'ям, щоб все було дуже добре. Щоб ви могли робити покупочки, те, що ви хотіли, сіли і поїхали і купили. От, і щоб закінчилася ця клята війна. Отак. Пишіть коментарі. Може, хто знає за цю машинку. Може, хтось користується, як вона служить. Перший день ще нічого такого не можна сказати про неї. От. Ну, якщо буде так, як зараз, то я буду задоволена. От, та ж мене відслужила 7 років, ту мені машинку, ту газонокосарку, цю, і ще вона була бордюрна, але вона віддала сусіду. Вона в мене 7 років прослужила, а у мене газон, я вам не скажу, що такий легкий, бачите, горб який. От. 120 квадратів у мене газона тут і з тої сторони, ну разом 120. А знаю чого, тому що ця трава, вона ж була рулонна. Зараз я її запустила, я ж вам кажу, заболіла, думаю, ай, і забувала, і не забувала, не було сили й до полива дійти, щоб включати полив. О. Але я думаю, що я її виправлю. Головне, щоб все було у нас в країні добре. Все на цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Дякую вам велике за підписки. Дуже людей багато підписується. Величезне вам дякую. Прямо велике-превелике. Все на цьому все. До слідуючого відео. А я пішла стригти.